Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Діва на період з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Загадуйте, друзі, бажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Давайте роздивлятися, що у вас тут співпало. Ось розпочинається з ключика. Це дуже добрий знак, який каже, що ви віднайдете відповідь на якесь таке питання, котре для вас важливе, або завершите справу, яку ви довго не могли завершити, бо не знали як. Ось, друзі, окуляри, котрі кажуть, плануйте детально всі свої подальші плани, які вам ще треба робити попереду. Судячи, судячи з цього замка і ключика, можливо, ви віднайдете якісь такі обставини, котрі вам знадобляться для того, щоб ви відкрили ось цей замок. Тобто зробили якусь справу, котру раніше ви навіть не уявляли, як її зробити. Але вам спочатку буде дан ключ, а потім ви відкриєте цей замок. Це дуже цікава ситуація. Зазвичай відбувається навпаки. Спочатку замок, а потім ключ. Та начебто все, друзі. Прямуємо далі. Дивитися, які ще нові події вас очікують в наступному тижні.
Другий розклад для знаку Зодіака Діва. Дивимося, друзі, які картки у вас співпали. Ось троянда. Це кохання. А також сонечко. Це дуже сильний знак, котрий вам показує, що ви зможете щось зробити або вже зробили таке, про що ви раніше боялися подумати. У вас вистачить сил, знань для того, щоб це зробити. Дивимося, друзі, якщо я щось не бачу, пишіть в коментарях. Ось це дзвон. Цей дзвін – це якесь таке важливе сповіщення для вас. Ось ці терези. Терези – це будьте врівноваженими, і ось тут кохання, і тут сонечко. Оцей весь трикутник каже про те, щоб ви не хвилювались, все у вас буде добре і все буде гарно. Ось так ось, друзі, документ. Ось документ або лист. Ще також дивіться на електронні листи.
Та начебто все. Підсумуємо, друзі. Ось лист або документ, троянда, сонце та терези. Це якесь таке кохання. І, можливо, ви трохи хвилюєтесь, але вам кажуть, що будьте врівноважені, у вашому коханні все сонячне, все добре. І ось тут якась звістка. Така велика звістка позитивна. Кому треба вагітність, загадуйте. Можливо, для когось це важливо. А ми, друзі, прямуємо далі на третій розклад. Подивіться, як розвиваються ваші події. Третій розклад, друзі, для знаку зодіака Діва на період з чотирнадцятого по двадцяте серпня. Хочу, друзі, вам подякувати за ваші перегляди, лайки, за підписки, за те, що ділитесь зі своїми друзями моїми відео. Сподіваюсь, вони для вас цікаві, а також корисні. Ось, друзі, млин. Це якісь такі плітки про вас. Але ви знаєте, що нікому не можна довіряти, окрім себе. Або більше, ніж себе. Собі. Дивимося, дивимося, що ще? Які важливі події. Ось це ваш дім, ваша родина, сімейне вогнище.
Більше начебто нічого ми з вами не пропустили. Якщо, друзі, ви щось віднайдете, пишіть в коментарях. Начебто все чисто і пусто. А зараз я хочу спитати у карт Таро Колесо року, які застереження та поради для знаку зодіака Діва вони дадуть на період з чотирнадцятого по двадцяте серпня. До речі, друзі, дякую вам за те, що вже на моєму каналі п'ятдесят тисяч переглядів. Це все заслуга моїх глядачів. Застереження для знаку зодіака Діви та порада. Застереження, друзі, будьте уважні і обережні в своїй родині або між закоханими. Чому я так кажу? Тому що ось ці плітки – це одне погане, що у вас було на всьому розкладі. Це застереження. Щоб вам ніхто нічого не наговорив, а ви, як то кажуть, з дуру повірили і розбили все своє щасливе кохання. Будьте мудріші, і все буде так, як надо вам. А порада, ось цей меч, туз мечів, він каже, що можна зробити все, навіть коли ти в це не вір-, не віриш, що це можна зробити. Головне знати, що це за правду, а також за добру справу і на добро, як то кажуть. Якщо це вам порада, то будьте такі рішучі і робіть так, як ви вважаєте за потрібне. А на цьому ми будемо завершувати. Чекайте після новолуння нового молодого місяця. Будемо робити розклади на вересень. Це ваші, ваш гороскоп. Для вас будуть розклади. І хай вам щастить. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.